Volkswagen Tiguan на встановленні сучасної магнітоли, встановили триста шістдесят огляд, тепер буде безпечно паркуватися на цьому автомобілі, а також амбієнт-підсвітку для покращення настрою в салоні. Давайте покажу тепер, як це виглядає. Маємо встановлений триста шістдесят, при вмиканні задньої передачі, звичайно, включається у нас опція триста шістдесят. Ми можемо бачити, як працює штатний парктронік в реальному часі, можемо переключатися між камерами, якщо нам потрібно подивитися, де перешкода і що зараз відбувається. Обов'язково можемо це все подивитися. Також у нас є два де огляд, можемо подивитися, хто там задній ходить зараз і чому спрацьовує парктронік. Можемо дивитися по передньому парктроніку, чому у нас спрацьовує він. Тому, в принципі, можемо користуватися цим як додатковою системою допомоги при парковці, для чого вона, в принципі, і створена. Магнітола підтримує велику кількість додатків, тобто тут не можна обмежитись якимось одним, оскільки це Android, сюди можна встановити будь-який додаток з Play Market і користуватися ним. Дуже багато питань, які тут підтримуються карти. Карти Google, Waze, NaviTel, любі, які ви встановите, з тими будете працювати. Чи будуть вони працювати в Європі? Звичайно, будуть, тому що це як в вашому телефоні, все, що в ньому є, все буде працювати в іншій країні. Ніяких ві пі ен тут не потрібно, все працює штатно одразу з коробки. Все налаштовуємо, сім-карту тут можна встановити додатково або ж роздавати інтернет зі свого мобільного телефону. Як бачимо, ніяких зависань немає, все працює. До речі, тут запас по пам'яті, тому навіть якщо в подальшому будуть змінюватися додатки з більш потужнішою пам'яттю, все буде працювати. Spotify, YouTube, тут все працює, вже все перевірили, обов'язково робимо перевірку перед видачею. Інколи це займає довше часу, але зазвичай потім немає багато питань. Ну, відповідно, Netflix, все, що бажаєте, можете сюди встановити.
Звичайно, не обмежуємося одною моделлю магнітол, коли підбираємо пропозицію для клієнта, тому звертайтесь в компанію Agent Car Security, ми завжди даємо розширену консультацію, можна до нас приїхати, поспілкуватися вживу, вибрати, пощупати обладнання та записатися на монтаж.